Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Сьогодні субота, 14 червня. Хочу зняти для вас відео. Останнє відео вийшло 8 червня, тобто мене не було, я не знімав для вас відео майже тиждень. Ось. Але я повертаюся, постараюсь вже кожного дня знімати відео. Ось так. Покажу вам, познімаю, а ви підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Усім приємного перегляду. По-перше, от знаходжусь біля троянд. Ось ця троянда, яка 3 роки тому цвіла, не цвіла ці 3 роки, вона вже зацвіла знову. Вона якась була біла, але тепер вона якась така рожева. Подивіться, скільки багато троянд буде, а ця вже перецвітає, вже, бачите, пелюстки навіть. Ось, хочу вам сказати, на цьому тижні погода просто жах. Погода дуже холодно. Квітень, по погоді як квітень. 12-13 градусів в день. Майже в половині червня. Сьогодні, завтра половина червня, до речі. Ось, тому ось така погода, яка у вас, пишіть. Сьогодні хоч трохи вже тепліше, але все одно там максимум 27, то це так буде 21, 20, 22 градуси. Кролям давав траву сьогодні, як зазвичай. Ось, я для вас шорт зняв тільки вчора, ось, щоб хоч якесь відео було, а то взагалі не було. Тому, ось, я не знаю, чомусь так виходило, що в мене, я не знімав для вас відео, так вийшло. Я не пам'ятаю такого, що навіть тиждень, щоб мене не було. Це навіть за 3 роки я знімаю, це перше, напевно, що так довго не знімав відео. Такий період 5 днів пройшло. Ось, кури лягли спати. Ось. Всі вже сплять тут, відпочивають. Ось. Добре, що хоч зараз зняв відео, а то, можливо, б навіть і не сьогодні не вийшло б зняти. Ось. Якось я не знаю, чому так. Але, можливо, я думаю, буду більше дивитись зараз відео, тому що не було 5 днів. Може, всім цікаво, що буде. А якщо кожного дня, то, можливо, вже всі бачили. А ось що 5 днів пройшло, тому можна і подивитись. Я відразу їх зачиню. Ось. Ось, та я думаю, бачите, ось таке літо. Ось таке літо дуже тепле, що я в такому одязі. Це просто жах. Дуже холодно. Вчора, мені здається, був листопад навіть. Дуже холодно було, що просто жахливо. Не знаю, я такого літа ніколи ще не пам'ятаю, що було настільки, щоб прям тиждень цей холодний.
Дуже і дощ, і дощі такі холодні. Новин, що з нового няток ми вже ось сітки відкрили, тому що вони все одно вилазять наверх і ось там лазять. А де вони? Ой, от і під ногами також вони. Ось ти під ножки, під ніжки лізеш сюди мені. Ось. Подивіться, зараз буде як злізає. Ось, бачите, вони вже привчилися. Ой, Квітуся. Так, а де інші? Я не зрозумів трошки, трішечки. От мені цікаво. Вони ж були. Де вони гуляють уже, я не знаю просто. А може тут? Можливо. Можливо, ні, Квітуся тут тільки ходить. А де ж вони? Де вони? Куди вони аж? Куди це вони пішли? Напевно, сюди. Або вони отут дірку якусь знайшли, десь ховаються. А ну, зараз подивимось. Так, а ви, ну ви хоч не йдіть. Вони, я в основному вони сидять на клітці. Можливо, там вони за цей шифер чи як. Ну що, там є хтось? Квітусь, признавайся, де вони? Можливо, тут. Ну, якусь камеру подивитись нема. Ну, ще одна пригода. Не знаю. Квітуся була там. Піду шукати. О, поприходили. Вони були ось тут. От вони вилазять, лазять де хочуть. А я в цілу ділянку, чесно, обійшов вже. І Квітуся до них. Це чудово, все всі підуть. Ось темно вже. Зараз 21:30, пів на десяту. Ось, я знімаю відео для вас. Ось. Але я хочу вам і сказати неприємну новину, що Рижик наш пропав безвісти 7 червня, і його вже він не приходив. Ми думали, він може, таке було, декілька випадків були таких, що він міг кудись піти на декілька днів, на 2, на 3 максимум, і приходив. Але вже на четвертий день, 11 чи 10, ну, 10 це третій, але в основному він 2 дні. Тому він і не з'являвся. Можливо, навіть я не знаю вже, що, як його доля склалася і як. Ось така сумна новина. Пішов десь 7, а мабуть, 6 червня і не повернувся.
Тому ми будемо залишати собі двоє котенят, двоє кошеняток, ну і ця квітуся нас залишиться. Так, ну, добре, що хоч є кошенятка, але Жижика шкода, звичайно, 7 років котику було. Ось, жив тут 7 років майже. 11 вересня було б 7, як він до нас прибився. Років. Та й таке. Ось, друзі. Тому й таке. Таке теж буває. Шкода, звичайно. Але що поробиш? Я вже, він, напевно, вже не живий. Він, напевно, або ось тут дуже недалеко, ну тут зарослі. Він гуляє завжди, б'ється, можливо, з котами. Можливо, щось вони зробили йому. Або він просто, або хтось там, я не знаю, що сталося. Була така, що 4 роки тому ситуація була із куркою, що о 3 годині ночі вона не хотіла. Це було 8 червня 2021 року. Розкажу вам таку історію. Пропала безвісті курка. До речі, так, вже 4 роки. Ось ніч з 7 на 8 червня 2021 року. Пропала безвісти о 3 годині ночі. Вона просто, ця курка була стара. Вона дуже, як сказати, о, подивіться, як котики граються. Вона дуже, ну, вона вже така стара була, і вона не хотіла чомусь в курнику з іншими курми. А ось той період у нас тут були й тхори. Тхори чи ласки, от їх, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, нема вже років 3-4. Ось, але тоді були. Тому ми зачиняли, дуже ретельно перевіряли, оскільки вони могли душити курей. Приходити. Ось такі кури. Ну, не ось ці тхори чи ласки. Ось. І там бутузик був на прив'язі. Ось, я думаю, ви хто давній глядач, ви знаєте. Ось, не можу включити спалах, тому що телефон уже 14%, а спалах не працює. Тому поки видно, щось вам розповідаю. Так ось.
Тузик гавкав дуже сильно, прям дуже, о 3 годині ночі. Це був початок літа. Ну, буквально недавно тільки 4 роки. І от пропав от крик курки о 3 годині ночі. Тільки крик курки оцеї. Вранці стали. Нема курки. Ніде. Сліди пір'я. Ішли до паркану, напевно, оце якесь інкогніто, якесь створіння, якесь невідоме. Ну, я навіть не знаю, можливо, це навіть ніхто, це якесь, не знаю, ну, мені здається, якби тхір, то він би задушив її. Це, можливо, я не знаю, що це було. І хто це, якщо це за істота якась. Ну, ніхто не бачив, тільки чули там. Тому 4 роки тому вона, типу, пропала безвісти. Було пір'я там розкидано, як по слідам, типу, і йшло кудись за паркан. І, напевно, поніс її за паркан кудись цю курку. Ось, а Рижик не знаю куди. Так само був перед Рижиком 2017-2018, в початок літа пропав, у нас був чорний кіт, Маркіз, і така сама доля склалась, я не знаю. Тут дуже є місце, де погуляти, в цій місцевості нашій. І вони просто буквально ось пропали. Ну, не знаю, що це таке. Це відбулося рівно 7 років тому. Я не знаю, що це таке, як це так може бути. Ну, це якось підозріло взагалі. І курка була. Ну, а от рижика шкода, звичайно, що так вийшло. Ну, нічого, ось 6 кошенят. З них вже не одного, а двоє візьмемо. Я планую білого ми плануємо, і я планую дуже сірого котика, два котика. Ось, ну і Квітуся залишається. Ой, от ти лізеш, от вони такі, як сказати, шустренькі, такі всі жваві. Ось такі ось вони. Ну, ось таке відео, не знаю, вийшло 5 днів не знімав відео, показав вам все. Пошукав кошенят, шукав хвилин 10 по всій ділянці. Але вони виявились там, і розповів про Рижика і про те, що які відбулись події навіть 4-7 років тому. Можливо, я навіть і про курку я вам розказував, розповідав, пам'ятаю, так, щось було. Тому ось так якось. Тому всім гарного дня, вже темно, уже 21:40. Тому всім гарного дня.
Усім мирного і мирної ночі. До нових зустрічей, всім па-па-па-па. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал. До нових зустрічей.